Програма ментального здоров'я – це в першу чергу екосистема, це розбудова психосоціальних послуг на рівні громад. А в- на рівні нашої області є при обласній військовій адміністрації координаційний центр підтримки цивільного населення. При цьому центрі працює робоча група з питань ментального здоров'я. Я очолюю цю групу. В цю групу входять керівники структурних підрозділів департаментів різних і також неурядового сектору. І одразу ми напрацьовуємо систему, як допомагати людям в громадах, як допомагати людям різних категорій щодо психосоціальної підтримки людей. Ну, зокрема, наприклад, є в охорона здоров'я. В межах охорони здоров'я на сьогоднішній день ми впроваджуємо такий проект, як навчання лікарів сімейних лікарів, лікарів первинки надавати психологічну підтримку на первинному прийомі. Тобто вони проходять спеціалізоване навчання за програмою Всесвітньої організації охорони здоров'я, вони імплементують ці знання в свої роботи, і таким чином кожна людина сьогодні може звернутися до свого сімейного лікаря для того, щоб отримати психологічну підтримку. А ми розбудовуємо систему психосоціальної підтримки в соціальній сфері, в адмінсфері, розбудовуємо в системі охорони здоров'я і освіти. В цивільному житті є перша лінія контакту, тому що люди навіть при хороших часах, які працюють з людьми, вони вигоряють. Де черпати ресурс, що в нас забирає сили, що нам додає сили, як надати психологічну підтримку собі і як надати першу психологічну допомогу, ми сьогодні з вами будемо говорити і пропрацьовувати. Я сьогодні працюю не сама, зі мною є співспікери, це психологи ем де ес ен ес, які люб'язно згодилися підсилити наш ресурс і також нададуть вам а, хорошу е, інформативну а, таку складову щодо першої психологічної допомоги, в тому числі на кризових подіях, які в нас, на жаль, трапляються. Це те, як я себе почуваю тут і тепер. На що впливає ментальне здоров'я? Та на все. А наше фізичне здоров'я залежить від ментального стану. Наш ментальний стан залежить від фізичного стану. Стан, при якому людина може реалізовувати свій потенціал, бути корисною собі і суспільству. Стан, при якому вона протистоїть життєвим викликам і справляється з життєвими стресами. Це стійкість. Стійкість людини, щоб витримати, пережити стресову подію і рухатися далі. То під час стресу, стресу нас, наш організм мобілізує сили і ресурси. І він дає нам поштовх, дає ресурс, щоб пережити якусь кризову подію. Наприклад, для того, щоб вижити в кризовій ситуації, ситуації загрози, людина в стані стресу мобілізує свої сили. Якщо не буде стресу, то людина не зможе мобілізувати свої внутрішні ресурси, фізичні і ментальні, для того, щоб, наприклад, втікти від загрози. Щоб проблеми не поглинули разом із стресом, не потрібно що?
Виправляти настрій алкоголем і сигаретами, психоактивними речовинами. Ну, я вам скажу, я тут в мене не лекція про здоровий спосіб життя як загальний, але я вам скажу, коли людина знаходиться в стані стресу, будь-яке вживання алкоголю підсилює цю реакцію. Воно не знімає. Якщо нам здається, що ми знімаємо, ми знімаємо на певний період прояви якоїсь симптоматики, але ситуація не знімається, вона навпаки потім підсилюється.